Всім привіт! Ви на каналі Діма MIX, і сьогодні ми будемо робити хатку в скалі у Майнкрафті. І е, я вам покажу, як це робити. Приступаємо до роботи. Так, нам для цього потрібно кам'яна ска- е, цегла, дошки з дерева, світло-сіра скляна панель і е, колода з дуба. Так, зараз я це все видовбаю і вам це покажу. Ось я це вже все зробив. Нам потрібно е, вісім на вісім на десять блоків, а висоту п'ять. Так, ми обс- обставляємо ці всі, е, ці всі, е, всю цю е, кімнату обставляємо е, колодами з дуба. Нам потрібно що п'ять метрів поставити колоду дубу. І ще ми зробимо ось такий от виступ, щоб ви, щоб, щоб можна було дещо зробити. А це що робити, ви вже дізнаєтеся пізніше. Так, обставляємо це все. Зараз я це все обставлю і вам покажу. Ось я вже обставив. Далі нам треба сюди поставити три блока колоди, щоб зробити ганочок з дахом. Далі ми тут ставимо між тих двох колод ще колоду, щоб можна було це все закрити. І робимо стіни з, з кам'яної цегли. Це все обставляємо між тих колод. Далі ми ставимо світло-сіру скляну панель по, по цих боках.
Зараз я це все поставлю підлогу і вам покажу. Ось я вже поставив. Ось так, ось так це виглядає поки що. І ставимо е, даш, дашок на нашому ганочку. Ось так це вже гарно виглядає, правда? Далі ми тут обставляємо підлогу кам'яною е, цеглою, щоб можна було поставити на неї та як, ну, колоду підпорку цього маленького цього ганочка. Ще тут знизу трошки. І ось вже ось, ось так це виглядає. І ось те, що ми мали тут робити, ми ставимо ось тут сходи, щоб виходити на низ. Тут ми ще робимо ось таку стіну. Тут ми поставимо вікна ще, щоб було трошки більше видно. І ось тут, о, і ось тут при двері поставимо дві колоди.
Далі ми будемо робити стелю з, е, е, з дошок з дуба. Ставимо ще двері. І ось так вже затишно тут це виглядає. Ставимо сходинки, щоб можна було назад вниз піти. Тут ми поставимо ось таку платформу, щоб можна було розвернутися. Ось тут ми ставимо ще один спуск донизу. Ось тут ми ще, ось тут ми ставимо платформу таку, щоб можна було вийти на сушу. І ще, щоб тут не заходили всякі моби, ми тут поставимо таку, такі, таку, такий ганочок, щоб ніхто сюди не зайшов. Поставимо тут двері ще, щоб до нас не заходили ні, ніхто.
Так гарно це все виглядає. Тут ми ще трошки добудуємо. Так, все працює як треба. Заходимо в хату і будемо робити в хаті інтер'єр. І, до речі, я тут можу ще на другому поверсі, там де є та дирка, я поставлю ще е, тут ще зачарувальний, зачаровувальний столик і нашу кімнату. Ось ми вже поставили ось цю підлогу, ставимо факели, щоб було трошки більше видно. Трошки вище. І ставимо бочки, щоб можна було поставити щось. Так, все працює. Ставимо ще верстак, пічку, бо вони все потрібні. Ставимо ще сундуків, бо їх ніколи не, заб... не буває забагато. Ось так виглядає. Зараз я тут е, розбудую простір для другого поверху і вам покажу. Ось я вже тут зробив. Ось ця кімната має чотири на три блоки, а висоту теж три. Ось ця кімната має п'ять на сім блоків. Так, ставимо ось тут полички. Факел, смолоскипи. І стіл для зачарування. Далі ставимо ліжко, щоб можна було спати. Коло нього ще книжкову полицю і картину якусь гарну, щоб було гарніше.
Так, йдемо на, дру... на перший поверх. Ось так. Тут ми теж поставимо якусь картинку. І для краси поставлю ще один столик. Ось такий виглядає наш інтер'єр на першому поверсі. А ось так виглядає наша хата збоку. Тут ми ще поставимо е, скляну панель. І ось так виглядає. І ось наше відео вже підходить до кінця. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. Па-па!